П'яту, шосту і сьому главу. Не хоча б читайте як молитву спочатку, бо ви спочатку не розберетеся там ще нічого. Можете читати одну главу і тоді молитви свої. Но бажано осмислювати ці слова. Що Бог хоче мені тут сказати на цій главі? Що на день я хочу взяти з цього слова, як, яке слово? Наприклад, блаженні лагідні або блаженні тихі. Попробуй сьогодні жити цим словом. Всіх людей оправдуй. Буде лагідність. Коли будеш казати Ісусе, прости нас, буде тихість. Чи буде кипіння? Буде тихість. Це є вже практика. Цілий день я кажу, Ісусе, прости нас. Прости нас, о Бог. Помилуй нас. Що я роблю? Знову я перевожу на молитву. Що я роблю? Моя свідомість де знаходиться? В людині, яка мені зробила боляче, чи в Христі? В Христі. Коли я зосереджуюся, усвідомлюю, Ісусе, прости нас, що я хочу? Я хочу ту спокій. Я хочу прийти оту до спокою. Прости нас, помилуй нас. Оправдовуй людину, щоб мати ту спокій. Читання Євангелія без молитви мало що дасть. Має бути молитва з Євангелією. Осмислена молитва. Хочу, щоб ми з вами зрозуміли. Пробуйте, запишіть, куди хочете. Сьогоднішнього дня буду шукати спочатку думку до чоловіка або до людини, а тоді на нього гляну. Спочатку подумаю, а тоді подивлюся. Спочатку подумаю добре, а тоді почую. Навіть як почув, знаходжу все одно добру думки до того, що почув. Знаходжу добру думку, що почув. Ну, може, вона сьогодні не з тої ноги встала. А скільки я раз падаю, а скільки я раз кажу людині необдумано. Що я роблю? Оправдовую. Оправдовую те, що я почув. Я почув негатив. Ну коли я оправдовую, кому я зробив добре? Собі зробив добре. Я зберіг свою душу від ситуації, від чужих слів, від чужої поведінки. Я зберіг своє життя, життя душі, стан душі, настрій душі. А значить, зберіг сьогодні усмішку.
Ісус хоче, щоб ми спочатку зберегли свою душу. Що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу? Душа залежить від твоєї думки. Яка думка, така душа. Вдумайся в це. Стан душі залежить то, яка тебе добра думка, стан душі який? Добрий. Що для нашої сім'ї важливо? Мій стан чи відносини в сім'ї важні? А? Ні. Хто згідний з тим, що мають в сім'ї бути відносини, а не стан доброти? Підніміть руку, хто за те, щоб відносини були в сім'ї добрі? А без почуттів. Хто за те, що спочатку були почуття, а потім відносини? <laughs> Наші почуття мають залежати від відносин, чи відносини мають залежати від почуттів? Як можуть залежати, як можуть залежати сьогодні наші почуття? Від чого має залежати, щоб вони були над відносинами? Що робити? Думка. Якщо я буду шукати добру думку, я буду впливати на відносини. Якщо я буду шукати у відносинах до добрі відносини буду шукати, що буде з моїми думками? Що ж буде з моїми почуттями? Добре буде? А? Хаос буде. Значить, вертаємося до чого? Шукати добро в своїй думці до людини. Тоді наші відносини що? Які будуть? Будуть добрі. Шукайте спочатку Царство Боже, яке внутрі вас, це добро шукайте в собі. Добро, внутрішнє добро. Це є життя душі. Це є оздоровлення душі. Це є життя вічне, внутрішнє. Є. Коли буде в мене добрі думки, буде в мене внутрі здорова душа. Якщо моя душа від добрих думок буде здорова, завтра вона виходить з тіла, вона буде щаслива у вічності. Хто з вас готується до вічності? Підняти руку.
І як ви готуєтесь, скажіть? Ну як ви готуєтесь? Розкажіть, як ви готуєтесь до вічного життя? Сьогодні, вчора готувалися, як? От чесно, от хто насправді кожен раз думає про вічність? Хто думає? Ну, підняти руку. О, хто про вічність? Я вам скажу друге. Я зрозумів вас. Скажу. Дитина в лоні матері. Вона мусить вийти з лона. Мусить. Душа в лоні тіла. Вона має вийти з тіла. Це природні речі. Природні. Значить, ми маємо дбати за дитину, яка є в лоні матері, для того, щоб була здорова дитина, потім могла щаслива бути, і батьки були щасливі, і дитина себе відчувала щасливо. Наш Батько Небесний буде приймати в нас роди. Для нього буде, коли здорова душа буде виходити з тіла, буде для батька яка велике щастя і для матері, чи не так? А нас є Богородиця Ісус. Батьки чекають нас, коли вийдемо з тіла. А ми ще впираємося, яке там з тіла, я тут вічно думаю бути. Про яке ви говорите? У мене ще роботи багато. Про яке там вічність? У мене ще на сто років план. <laughs> Нагадай мені про вічність, мене трусити починає. Про яку вічність? У мене ще правнуків немає, внуків ще немає. От представте собі, дитина бунтується, не хоче виходити. Їй там сподобалось. І страшно, вона ж не знає, що тут її чекає мама і батько. Те саме нам вийти з тіла важко, бо щось смерть, щось страшно. Це і не смерть, це вихід в новий світ, в нове життя дитини. Чого ти боїшся вийти? Ти сьогодні лягаєш у ліжко, а завтра ти вже вийдеш. А там зустріне Ісус і Богородиця. Страшно? Ні.
Спасибі Богородиці.
А може, ти йдеш дорогою і вийдеш з тіла сьогодні. Це остання твоя дорога з хати. Ти про це думаєш? Що ти можеш вийти? Бачите, я слово смерть не вживаю. Воно трошки менше ріже. Я спеціально назвав матір і лоно, тіло і лоно. Тобто тіло і душа. Щоб легше вам сприймалося на вуха. Щоб це не було страшно вийти і Богородиця візьме на руки. Зрозумійте, все, що я говорю, воно практичне. І воно реальне. Но в нас з вами перша проблема. Нас нема, не шукаємо любові в собі до інших.